День тринадцятий. Біблія, Книга Мойсея, Буття. У попередніх розділах смерть та поховання Сари, Ісаак і Ревека. Розділ двадцять п'ятий. Взяв собі Авраам жінку на ім'я Кетура. Вона йому народила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Їжбака і Шуаха. Йокшан породив Шеву і Дедана, сини Дедана, Ашуріїм, Латушім і Леумім. Сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда і Елдаа. Всі вони були синами Кетури. Усе, що було в Авраама, він віддав Ісаакові. А синам наложниць, які були в Авраама, ще за свого життя Авраам дав дарунки і відіслав їх від свого сина Ісаака на схід краю. Всього віку Авраамового життя було сто сімдесят п'ять років. Упокоївся Авраам, помер у добрій, повній зрілості старості і приєднався до свого народу. Поховали його сини Ісаак та Ізмаїл в печері Махпела на полі Ефрона, сина Цохара Хетейця, що навпроти Мамре, на полі, яке придбав Авраам у Хетових синів. Там поховані Авраам та його дружина Сара. Після смерті Авраама поблагословив Бог його сина Ісаака. Оселився Ісаак біля криниці Берла Хайрої. А ось родовід Авраамового сина Ізмаїла, якого народила Авраамові Агар, рабиня Сари. Імена Ізмаїлових синів за їхніми іменами і за їхніми родами. Первісток Ізмаїла – Навайот, за ним ідуть Кедар, Адбеїл, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадад, Тема, Єтур, Нафіш і Кедма. Це сини Ізмаїла за їхніми іменами, місцем проживання та їхніми поселеннями. дванадцять князів за своїми племенами. Всього віку життя Ізмаїла було сто тридцять сім років, і відійшов він, помер і приєднався до свого народу. Його нащадки оселялися від Хавіли і аж до Шура, що навпроти Єгипту, в напрямку до Ашуру. Вони оселилися навпроти всіх своїх братів. Далі родовід Авраамового сина Ісаака. Авраам породив Ісаака. Було Ісаакові сорок років, коли він одружився з Ревекою, дочкою Бетуїла Арамійця, з Падан Араму, сестрою Лавана Арамійця. І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі, тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. Господь відповів: у твоїй утробі є два народи, два племені діляться вже в твоєму лоні. Проте один народ буде сильнішим від другого народу, і старший служитиме молодшому. Коли настав час їй родити, виявилось, що в утробі були близнята.
З'явився син перший, рудий, увесь волохатий, наче кожух, тож назвали його Ісавом. Після нього з'явився його брат, який своєю ручкою тримався за п'яту Ісава. Йому дали ім'я Яків. Ісаакові було шістдесят років, коли вони народилися. Хлопці виросли. Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків людиною тихою, стриманою, він перебував удома. Ісааку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова. Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже зморився». Через це й дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє первородство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство?» Яків же наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той попоїв і напився, підвівся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством. Розділ двадцять шостий. На землі настав голод, не той голод, що був у часи Авраама, і пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. З'явився йому Господь і сказав: не йди до Єгипту, а оселися в краю, який я тобі вкажу, і живи на тій землі, я буду з тобою, і поблагословлю тебе, тому що всі ці землі даю тобі і твоїм нащадкам. Я виконаю свою клятву, якою присягнувся твоєму батькові Авраамові. Я розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм поколінням усі ці землі. В твоїх нащадках благословляться всі народи землі, тому що Авраам послухав мого голосу і дотримувався моїх велінь і заповідей, моїх постанов і законів. Тож Ісаак оселився у Герарі. А місцеві чоловіки запитали про його дружину. Він же сказав: вона моя сестра. Побоявся сказати, вона моя дружина, щоб часом не вбили його місцеві чоловіки через Ревеку, оскільки вона була дуже вродливою. Він жив там тривалий час. Якось Авімелех, цар филистимців, подивився у вікно і побачив, що Ісаак забавляється зі своєю дружиною Ревекою. Тож покликав Авімелех Ісаака і каже: вона ж твоя дружина, навіщо ти сказав, що вона твоя сестра? А Ісаак відповів: я так сказав, щоби не загинути через неї. Авімелех же сказав: що ти нам учинив? Будь-хто з моїх людей міг би переспати з твоєю дружиною, і ти навів би на нас прокляття.
Тому Авімелех наказав усім своїм людям: кожен, хто хоч доторкнеться до цього чоловіка чи до його дружини, буде покараний смертю. Ісаак у тім краю засіяв поле і того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. І став цей чоловік відомим і в усьому успішним. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною. Були в нього отара овець, стадо волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимці. Тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Таким чином відійшов звідти Ісаак і поселився у Герарській долині, де й замешкав. Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їхні колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води. Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи: «Це наша вода». Через те назвав Ісаак криницю Есек, бо сварилися з ним. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї, тому дав їй назву Сітна. Відійшовши звідти, викопав ще одну криницю, проте вже не воювали за неї, і назвав її Реховот. Мовляв, нині поширив нас Господь, і ми будемо розростатись на цій землі. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою. Поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісаак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герару Авімелех зі своїм приятелем Ахузатом, а також полководець його війська Піхол. Ісаак запитав: «Чого прийшли ви до мене? Адже ви зненавиділи мене і випровадили мене геть від себе». Ті відповіли: «Спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що з тобою Господь. Тому й пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами й тобою. Укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе».
Ми завжди ставилися до тебе добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом». Ісаак гостинно прийняв їх, вони поїли і попили. А вставши вранці, присягнули один одному. Тож випровадив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісаака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісаак назвав її Шіва, тому й те місто має назву Беер-Шева, Вірсавія, аж до сьогодні. Коли Ісавові виповнилось сорок років, він одружився з Єгудитою, дочкою Беері, хетейця, і Босматою, дочкою Елона, також хетейця, тож вони стали для Ісаака та Ревеки тягарем. Новий Завіт, Свята Євангелія від Матвія. У попередньому розділі «Милосердя хочу, а не жертви». Хто не збирає, той розкидає. Від переповнення серця промовляють уста. Хто є рідними Ісуса? Розділ тринадцятий. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зайшло, бо немає глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм: бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли, і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, І чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний, і коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід, один родить у сто разів, інший у шістдесят, а ще інший у тридцять. Іншу притчу подав їм, кажучи: Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря й сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли і випололи його?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те й друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм: Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й поклала до трьох мірок борошна, поки все вскисло. Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив. Щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели.
Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з цієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус, чи зрозуміли це все? Відповідають йому, так. Він же сказав їм, тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі. Так, що дивувалися вони й говорили, звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм, пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.